Вони зовсім непомітні та вражають ціль з першого пострілу. Снайпери – це унікальні бійці, які на вагу золота не лише на полі бою, але й в цивільному житті. Яким має бути професійний стрілець і як цьому вчать? У Західному територіальному управлінні Нацгвардії привідкрили завісу таємничості та показали нюанси тренувань цих без перебільшення засекречених бійців. Перш за все, ці люди повинні вміти маскуватися та бути витривалими. Ну а сама майстерність влучності – це процес довготривалий. Хоча бувалі стрільці запевняють, що цій справі треба вчитися все життя.
У нас приїжджають люди практично з нульовими знаннями. Так як снайпер – це самостійна бойова одиниця, він має багато всього знати, багато всього вміти, так як його завдання не просто виконати один влучний постріл, а й спланувати свій вихід на позицію, знайти свою ціль, вичекати свою ціль, зробити багато різних розрахунків для виконання цього точного пострілу. Людина має бути максимально захищена і захована від спостереження ворога. А на другому місці це, звичайно, вогнева підготовка, тому що нема сенсу, знову ж таки, виходити на позицію, маскуватися, дуже довго часу там знаходитися, якщо ти не вмієш стріляти, якщо ти не можеш влучити свою ціль. На наших навчаннях, я вважаю, дають достатню кількість настрілу. Це орієнтовно мінімум 600 пострілів робить людина за курс.